Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, настав час зняти відео, що ж ми заробили на тій свинці, яку купували живою вагою. В попередніх відео ми спілкувалися на тему, по якій ціні купували. Показував, що то була за свинка, яка вага. В наступному відео розповідав, по якій ціні продавалося м'ясо. Ну, а в цьому відео вже ж розповім до кінця, чи заробили ми на ній щось, що ми заробили. То там в коментарях писали по такій закупці по та... і по такій ціні на живу вагу. Думаю, люди заробили досить непогано. Ну, от зараз і поспілкуємося, скільки я заробив, що я заробив, чи як я заробив і так далі. Зараз ми знаходимося на пасовищі, подивимося наших бичків, то також досить гарно підростають. І думаю, все ж таки, коли вони вже виростуть, я думаю, скоріш за все, що це буде вже, мабуть, навесні. А там, як кажуть, час покаже і подивимося, що з ними буде. Зараз покажу, як вони на сьогоднішній день виглядають. Потім підемо ще подивимося наших поросяток і поспілкуємося вже безпосередньо в сараї, що ж ми заробили, реалізовуючи свинку, яка вагою була сто шістдесят три кілограми. А купували ми її за ціною дев'яносто гривень за кілограм живої ваги. Дорого це недорого, багато пишуть за сто, сто десять, сто двадцять. Я таких цін не знаю, і в нас такої ціни ніхто не дає. У нас такої ціни немає. Можливо, хтось і дає, не знаю я таких. Що хотілося б на цю тему ще сказати, що якщо когось не влаштовує така ціна, або хтось вважає, що це должно бути дорожче, ніхто нікого не заставляє продавати живою вагою, ніхто нікому не забороняє ту свиню зарізати і продати самостійно. Але так як у нас люди більш переважно хочуть Живою вагою, як кажуть, і рибу з'їсти, і на не сісти, то такого не буває. І кожен поважає свій труд. Як на мою думку, люди, які виростили і поважають свою працю, то вони не будуть здавати живою вагою, вони вже будуть держати цю планку до кінця, різати і продавати самостійно. На що я неодноразово в своїх відео говорив і підштовхував таким чином на те, щоб люди самі продавали. Можливо, десь хтось і прислухався, неможливо, а прислухався, так як знаю, що дехто з підписників зв'язувався, запитував поради і почав все ж таки реалізовувати і задоволений. А дехто ж більш все ж таки обирає шлях здати живою вагою і потім за спиною обсирати перекупа, який в нього купив, рахувати, скільки ж той перекуп заробив, який поганий, хоча сам дзвонить, сам пропонує і ще й перекуп йому винен. Якщо господар свиней не буде пропонувати свиней і не буде продавати, ніхто ж в нього силою ту свиню з сараю не забере. А якщо ви вже продаєте, то тут уже хто як домовився. Ніхто нікого не дурить, можливо, хтось і дурить, не знаю, я говорю за себе, я нікого не дурю, ні на вагах. Тим більше цю свинку, яку ми е, різали, ми важили навіть не на ваговій, а на вагах господара. І я задоволений, і він задоволений. Так як е, всі впевнені у вагі, я навіть ті ваги не перевіряю, тому що я знаю, що він не буде дурити. І на цьому зійшлися по ціні за кілограм живої ваги. Ми не знімаємо ніяких відсотків. Як дехто є, і досі бачу, що десь та й знімають певний відсоток, це три відсотки від живої ваги, я цього не розумію і цього не роблю. Ні будь-то з сусідом, коли купую, ні то десь би купував. Жива вага, вона є живою вагою. Ось так на сьогоднішній день наш виглядає більший бичечок. Як на мене, то за останній період він досить і досить гарно виріс, да? Не лиськай мене. Не лиськай. Не лиськай, да? Морда ти.
Люблять вони, коли їх там чухають. Ось такий красавчик у нас на сьогоднішній день. У нас трішки вітерок, на вечір дощ передає, сподіваюсь, вам камеру не дуже задуває. І зараз покажу вже другого. Цей Беня у нас також підростає, начебто пішов у зріст. І думаю, все буде у нього добре. Зараз іще великий плюс в тому, що вони знаходяться на паші. Я думаю, принаймні ще місяць можна їх тут притримати. Це зекономить нам сіно і полегшить нашу працю. Так як на па-, коли вони на паші, не потрібно в них вичищати, все тут і залишиться. Ну а тепер перейдемо вже в сарай і там будемо спілкуватися. А ось так на сьогодні виглядають наші свинтуси. Як на мене, досить гарно пішли вони в зрост. Спека відступила, почали менше споживати води і більше споживати комбікорму. Саме із цієї причини зріст покращився. Якось писали мені, що погано ростуть дворові свині. Ну, то людина може таке написати, яка взагалі поряд зі свиньми не стоїть, тому що той, хто займається, той розуміє, що влітку свині ростуть гірше, ніж в прохолодний період, так як я вже сказав тільки що, що за рахунок того, що жарко, споживається більше води, аніж корму. І саме із-за цього сповільнюються темпи росту. І якщо хтось забув, то цих поросят ми привезли на господарство, бо в них вага була в середньому шість кілограм. Тобто вони були раніше відлучені від свиноматки, ніж потрібно. Саме тому і вага в них була трішечки меншою. Ну а ціни на м'ясо я вже вам розповідав в минулому відео. Хто не дивився, можете перейти по каналу попереднє відео, по яких цінах ми реалізовували м'ясо. Дорого чи недорого, як купувати, то дорого, а як продавати, то не так воно й дорого, я вам скажу. Так що, хто бажає, кому дорого, то як хто пише постійно, що Купив там по дев'яносто, по сто, продаєш по двісті п'ятдесят. Ви можете рівно так же само купити по дев'яносто, по сто, і буде вам і сало, і м'ясо, все буде по дев'яносто, як ви це і вважаєте. Але коли ви порахуєте все, то зрозумієте, що це трішки не так воно все працює, як, можливо, хотілося би і нам, і ще декому. Але не все так просто. На сьогоднішній день вже завершена реалізація тої свинки повністю. Вона майже вся була продалася свіжим м'ясом. Е, залишалося там зовсім трішки, що було перемариновано і скопчено. Шкварочки відтопились, перемололись, продалися з часничком. Підчеревинки трішки залишились, продалося копчення, внутрішня вирізка продалася копчена. І таким чином вона вся розійшлася. Чому тільки сьогодні? Тому що потрібен був час для того, щоб його замаринувати, щоб воно промаринувалося, потім скоптити, щоб воно полежало в холодильнику, а потім тільки його можна доставляти людям, щоб, ну, вони вже споживали. Чому щоб полежало в холодильнику? Тому що після копчення потрібно, ну, щонайменше, щоб дванадцять-чотирнадцять годин копчений продукт був в холодильнику, а потім тільки він буде готовий повністю до споживання. Саме так воно і вийшло, що на сьогоднішній день різали ми у вівторок, сьогодні у нас субота, і тільки сьогодні повністю все вже розійшлося. Залишилось у нас тільки вже обрізна голова лежить в морозильнику. У вівторок знову ж таки заріжемо свинку, яка в нас також, в принципі, практично вся замовлена. Там зовсім трішки залишається, і то те, що вже залишається, повністю розписано по копченню. Там сало копчене замовлене, підчеревина замовлена. Так що залишків від неї також не буде. Яка це буде свинка, я вам покажу, звісно, в наступних відео, коли вже її переведемо додому. І тоді вже це вже буде наступне відео і так далі. Зараз не будемо зациклюватися на цьому. Будемо йти поступово до відео. Багато хто зараз дивиться і чекає на суму заробітку, але все, що вам скажу, скільки ми заробили, я неодноразово розповідав, які доходи на цьому, вигідно чи не вигідно. Бувають випадки, що навіть занадто вигідно, бувають випадки, що просто все в нормі, а бувають випадки таке, що є і мінус. Але всі добре, прекрасно розуміють, що без мінуса не буває з жодної діяльності. Так чи інакше, є на все свої періоди, і бувають свої помилки, буває таке, що потрапляєш трішки на гроші, а буває таке, що заробляєш навіть дуже добре.
Безпосередньо на цій свинки, що ми заробили, я б назвав би досить гарним заробітком, який повністю задовольнив мої очікування. Ну, а суму, яку ми заробили, я вам скажу так. Скільки ми заробили, стільки ж ми й потратимо. Ніяких сум більше конкретних по своїх заробітках називати я не буду. Е, так як е, ну, хтось вірить, хтось не вірить, більше йде хейту, ніж е, тих людей, які щось розуміють. А ті люди, хто розуміють, вони і так прекрасно розуміють, який заробіток вийшов на цій свинці. Особливо, хто ріже свиней сам, може прекрасно розуміти, який був заробіток. Тому я не буду дуже розпинатися, скільки безпосередньо ми заробили на цій свинці. Це не завжди так. Так же само, як зараз є шалений попит на сало, і завдяки цьому йде доволі непоганий заробіток, так як сало в ціні і попит на нього є. В ціні воно саме тому, що є попит. Так як я завжди говорю, ціну формує попит. От такі у нас, друзі, справи. Вам бажаю всього найкращого. Не продавайте живою вагою, ріжте самі, реалізовуйте самі. І тоді буде вам щастя. А якщо ви вже ледачий і не хочете різати самі, тоді не поливайте брудом за спиною тих, хто приїжджає і робить вам таку ласку, забирає ваших свиней, яких ви виростили. Певний заробіток ви на цьому маєте, як на сьогоднішній день по таких цінах, досить також він непоганий. Не треба розповідати, що немає доходу, не перекривається. Я годую свиней, я прекрасно розумію затрати, я прекрасно розумію, що по чому можна зараз купити і що по чому зараз можна продати. Хто з головою, той прекрасно працює, заробляє і все в нього добре. А хто не хоче, той шукає винних. В даному випадку по свиноводству. У ледачого завжди винуватий барига, який приїхав, начебто видурив, виманив, за копійки купив і задорого продав. Ну, нехай буде так, тому що знаю багато випадків. Ну, я думаю, не буду в цьому відео вже розказувати. Десь ми зустрінемося з вами знову і вже поспілкуємося. Вам на все добре, дякую за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.